Починаємо практичну роботу. Нагадаю, як підключити інформаційну базу. Базу я вам дала. Значить, тут пишемо практичні, а тут вибираємо шлях, куди ви базу скопіювали. Я скопіювала ось цю папку. Називається база «Введені залишки». Коли ми бачимо X-Forms, натискаємо «Вибрати», ОК. І завжди запускаємо монопольно. Так, закриваємо всі вікна і читаємо посібник. В посібнику це практична робота номер сім «Облік касових операцій». Уважно прочитайте теоретичні відомості. Потім тільки приступайте до практичної роботи. І перш за все дивимося робоча дата нуль три нуль чотири двадцять дванадцять. Встановлюємо робочу дату нуль три нуль чотири двадцять дванадцять. Окей. Далі читаємо. Сформувати первинні документи за цю дату на підставі таких операцій. Одержана готівка в касу підприємства із розрахункового рахунка для виплати заборгованості по заробітній платі у сумі дві тисячі вісімсот гривень. Документ приходний касовий ордер. Іде в меню «Документи», «Каса», приходно-касовий ордер. Дата співпадає. Вид операції. Поступление денег из банка. Дивимося вправо. Рахунок триста одинадцять. Якщо ми купляємо або продаємо, у нас є П Д В. В нашому випадку без П Д В, бо ми не купляємо і не продаємо. Поле субконта відповідає рахунку. триста одинадцять – це рахунки в банку. Там він називається основний. Далі сума. Так, подивимося, яка сума. дві тисячі вісімсот. Вводимо з клавіатури дві тисячі вісімсот. Основання. Для чого ми беремо ці гроші? Для виплати заборгованість по З П за березень. Так і пишемо.
Для виплати заборгованості по З П за березень. Написали. Тепер натискаємо кнопку «Печать», касовий ордер, і ось такий прибутковий касовий ордер ми можемо отримати. Тепер документ проводимо. Відкриваємо журнал «Каса» і дивимося проводки нашого документа. Записуємо їх у зошит. У вас зошит з собою є операція проводка. Операція в посібнику, одержана готівка в касу з розрахункового рахунка, і пишете проводку для того, щоб потім її вивчити. Все, перший документ ми створили, дивимося наступний. Одержана готівка від підзвітної особи Торяник у сумі п'ятнадцять гривень. Якщо захочете, тут є табличка. П К О один ми зробили, зараз будемо робити П К О два. Тут всі реквізити подані. <clears throat> Можна робити документ прямо із журнала. Натискаємо першу кнопку, приход на касовий ордер, ОК. І так, вид операції, дивимося, приход денег из-под отчета, співпадає, рахунок співпадає. Н Д С не потрібно, бо ми не купляємо і не продаємо. Субконта, заходимо в адміністрацію, Торяник. Сума п'ятнадцять гривень. Основання. Ну, у мене ось є. Я можу звідки скопіювати, а ви наберете. Так, що в мене ще є? Приложення. Тоже копіюю. І примечание копіюю. Я вам дам інструкційну картку в електронному вигляді, теж можете копіювати. Все. Записали операцію, записали проводку. Дебет триста один, кредит триста сімдесят два один. Наступний документ П К О три. Оплата заказа покупателем. Тут треба повернутися до ходу роботи, тому що перед тим, як робити прибутковий касовий ордер, треба зробити спочатку счет-фактуру. Це документ, в якому відображається Що покупець хоче придбати? Счет фактура. Ідемо документи, група расход. Тут документ називається счет. І от отримали счет фактуру. Хто у нас покупець? Петренка А І. Заходимо, дивимося. Дерево папок, приватні підприємці. Нема тут Петренка. Створюємо, пишемо Петренко А І. Нажимаємо кнопочку з плюсиком і додаємо договір з Петренка. Так, на це не звертаємо уваги. Окей. Вибрали Петренка. В полі «Заказ» появився договір. Що Петренка у нас купляє? Давайте згадаємо. Цегла, цемент, шифер. п'ять, п'ять, двадцять. І так, відкриваємо дерево папок, виробничі запаси, будівельні матеріали. Робіть, щоб вам було. Так, Таня Гуц, це твоя база. Де ж у нас все? Цегла червона, шифер, де ж у нас все, а, Таня? Цегла, цемент, шифер. Де ж ти постворювала? Цегла, количество п'ять. Ціна, вказуємо, по якій ціні, по двісті шістдесят. Сума з'явилась сама. Так, як будемо шукати цемент? Якщо ви не знаєте, в якій папці, у нас є для цього відповідна кнопочка. Дивіться, називається вона «Установка отключения». Ми все бачимо по алфавіту. Знайшли цемент і натискаємо кнопочку «Найти в дереве». Де Таня створила цемент? Папки «Матеріали С Г призначення». Ні, не тут. А де вона створила цемент? Та вроді ж матеріали С Г призначення. Да. Ось воно, цемент. А де він повинен бути? Ось тут він повинен бути. Переносимо шифер.
Цегла там, по-моєму, там цегли. Та, Таня, знайшли тобі помилки. Ось о, виробничі запаси. Бачиш, дві цегли, дев'ятнадцять і двадцять. Це вже помилки ми зустріли. Ми вибрали цеглу червону під номером дев'ятнадцять. Значить, двадцяту помічаємо на вилучення. Як ми будемо вилучати? Так, навели порядок і вибираємо. Будівельні матеріали, вибираємо цемент. Тоже п'ять. Так, тут зникла ціна, слідкуємо двісті шістдесят. Цемент. Цемент у нас п'ять. Якщо у вас своя база, то у вас може і не бути помилок. Вибачте, забула. Так, цемент тридцять ціна. Так, і остання це шифер. А хто взяв Таніну базу, то буде така сама помилка, як і в Тані. Так, шифер двадцять по тридцять. двадцять штук по тридцять гривень. Загальна сума дві тисячі чотириста шістдесят. Перевіряємо. дві тисячі чотириста шістдесят. Все вірно. Печать. Так виглядає рахунок фактура. Покупець бере рахунок фактуру і йде в касу оплачувати передоплату. В журналі натискаємо першу кнопку, вибираємо приход на касовий ордер. Вид операції. Давайте подивимося, що у нас тут в табличці сказано. Це ми робимо третій документ. Вид операції – оплата заказа покупателя. Де ми його шукаємо? Дивіться уважно. Ось воно де заховалось. Оплата заказа покупателям. Рахунок триста шістдесят один. Ми продаємо, тому П Д В залишаємо. Субконта – це покупець. Наш покупець – приватний підприємець Петренко. Ми його обрали. В полі «Заказ» автоматично з'явився договор. Скільки Петренко нам платить? дві тисячі чотириста шістдесят. Перевіряємо, чи я не помилилась. дві тисячі чотириста шістдесят, в тому числі Н Д С чотириста десять. І так, Н Д С програма розраховує самостійно. Основання.
Так, можемо скопіювати основання за будівельні матеріали. контрол-С, щоб швидше було, контрол-В. Дальше. Приложение контрол-С. Вже навчіться робити це контрол-В, щоб це було дуже швидко. Тут контрол-С по документу, контрол-В. Печать, касовий ордер. Дивимося. Петренко за будівельні матеріали. Ось яку суму, в тому числі П Д В, додаток, рахунок фактура, яку ми зробили. Ось такий прибутковий касовий ордер. Проводимо його. Дивимося проводки. Проводки тут складніші попередніх, тому що рахунок триста шістдесят один у випадку аванса змінюється на шістдесят вісім одинадцять, тому що ми константу, операція константи, виділять аванси, давайте знайдемо її, виділять аванси, поставили «да», бачите? Тому у нас рахунок змінився на шістдесят вісім одинадцять. Другий рахунок – це проводка. Давайте подивимося. шістсот сорок три. Будьте уважними і цікавтесь, що це за рахунок шістсот сорок три. Податкові зобов'язання у нас з'являються в цей момент <clears throat> сплатити П Д В. Ось така проводка, запишіть її у зошит, ідемо далі. Що у нас далі читаємо? Одержана готівка в касу з розрахункового рахунка у сумі чотириста гривень на відрядження. Дивимося. Прибутковий касовий ордер номер чотири. Робимо його прямо із журнала. Ось він, номер чотири. Вид операції. Це самий головний реквізит. Поступление денег из банка. Вибираємо. Зразу змінюється рахунок. Чи надо П Д В? Ні, не надо, бо ми не купляємо і не продаємо. Субка, субконта основний. Сума чотириста гривень. Основання. Для чого ми беремо? Так, на відрядження контрол-С, контрол-В.
Приложение контрол-С, наказ керівника і чек відповідний контрол-С, контрол-В. Окей. Да, проводка. Есть. Все ми зробили надходження грошей. Наступне будемо робити видатковий касовий ордер. І перше, що ми видамо, Тарасенка в підзвіт чотириста гривень на витрати по відрядженню. Зразка немає, є табличка. Робимо видатковий касовий ордер. Будьте уважні, расходний він називається. Це під номером один. З каси видаємо деньги под отчет. Ось він, без ен де ес, тому що це не покупка, не продажа. Кому? Ой, я забула кому, давайте подивимося. Тарасенко. Тарасенко це м, повинен бути працівник молочно-товарної ферми. Ось він, є Тарасенка. Яку суму? чотириста. Основання будемо копіювати. Для чого ми видаємо? На відрядження. контрол-С, контрол-В. Так, наказ керівника, контрол-С, контрол-В. І по документу паспорт. Копіюємо контрол-С, контрол-В. Есть. Окей. Дивимося проводки. Записали. Читаємо далі. Так, далі ми видаємо теж підзвіт Вовку на господарські витрати п'ятсот гривень. Та сама видача денег под отчет, тільки вже вибираємо з адміністрації Вовк. І суму ставимо п'ятсот гривень. Так, основання для чого ми видаємо Вовку? На господарські витрати. Заповнюємо поля. Ці поля на проводки ніяк не впливають, але коли у вас воно все є, то можна і заповнити. Да?
Так, мабуть, я не скопіювала. Контрол-С, Контрол-В. От тепер скопіювала. Проводка та сама, тому що така сама операція. Що я зробила? Пропустила ен де ес. Помилка. Заходжу і вибираю без ен де ес. Окей. Дивимося. Ніякого ен де ес тут бути не повинно. Єсть. Наступний документ. Оцей документ не так просто зробити, повернемось хід роботи. Подивіться, ми видали Тарасенка і видали кладовщику Вовк. Далі у нас внесена з каси на поточний рахунок. Зробимо ось цю операцію. Внесена з каси тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Давайте подивимося в табличці. Ось цей документ. Ось цей документ. От ми його і зробимо. Да, він тут буде третій, а там четвертий, це різниці нема. Просто послідовність інша. Давайте внесемо здача денег в банк. Ось такий вид операції. Здача денег в банк. Ми вибираємо без ен де ес, тому що ми не купляємо, не продаємо. Основний і суму. Яку там суму ми повинні внести? тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять з клавіатури. Основання. Що це за сума така? Це здача наявного виторга в банк. Контрол-С, Контрол-В. Приложение, квитанция. Контрол-С, Контрол-В. І скорочена по документу. Окей. Дивимося. Дебет триста одинадцять, кредит триста один. Записали операцію і проводку, що це здача наявного виторгу в банк. Це ми зробили ось цей пункт. Тепер робимо виплату зе пе, документ. Це документ, назва документа. Щоб виплатити заборгованість по зарплаті. Дивіться уважно. Заборгованість у нас за Март місяць. А чого тут июнь написано, непонятно, ну я виправлю. Де знайти документ виплата З П? Документи, група зарплата і виплата З П. Заборгованість у нас не за апрель, а за март. Бачите? Вид расчета. Розширте. Друга колонка на українській мові. Ищем. Так, що ми там ищем? Залишки по З П. Шукаємо буква З, ось вона, залишки по З П. Підрозділ. Чи заповнений у нас? Да, адміністрація. Вибираємо підрозділ адміністрація і натискаємо кнопку «Заповнить». Ну, іноді спрацьовувала, а зараз ні. Тому будемо заповнювати автоматично. Адміністрація. Так, хто у нас там перший? Вовк. Вибираємо Вовк. І ось якщо залишки були внесені правильно, то тут автоматично появляється заборгованість, яка за ним є. Переходимо на наступну строчку. Всі вони у нас в адміністрації. Кальницька, наступна строчка, Руденка, наступна строчка, Таряник, наступна строчка, Чернова. Так, п'ять осіб, дві тисячі вісімсот. Перевіряємо. п'ять осіб, дві тисячі вісімсот. Все, заповнений документ. Натискаємо ОК і шукаємо цей документ. Звісно, в журналі каса його нема. Він знаходиться в журналі по зарплаті. Так, не в цьому журналі, а в журналі начислення З П, ось вкладка «Виплата З П». Бачите, де він? Печать движения. І пишемо операцію «Виплата заборгованості по зарплаті з каси». Дебет шістсот шістдесят один, кредит триста один. Все, записали. І тепер читаємо уважно. А, На підставі документа «Виплата З П» введіть видатковий касовий ордер з позначкою «Только зарегистрировать». На підставі – це такий спосіб, який ми можемо зробити правою кнопкою мишею, наприклад, або ось цією кнопкою «Ввести на основании». Коли документ бере інформацію із існуючого і переносить все автоматично. Нам потрібно мати інформацію, куди видали дві тисячі вісімсот, а видали ми їх на зарплату. Подивіться, касовий ордер, виплата заробітної плати. І у нас буде відображатися ця операція в касі. Хоча проводки зробив документ виплата З П. Тому тут прапорець «Только зарегистрировать» стоїть і проводки цей документ не буде. Ось він і ось відсутні його проводки. Повторюю ще раз, проводки зробив документ, виплата З П. Ось ці проводки по касі, а тут проводок нема. Так, що нам іще залишилось? Все, сформувати тільки реєстр. Реєстр теж у звіт можна помістити. Що таке реєстр? У журналі каса, кнопочка «Реєстр». І ви можете перевірити всі операції, що є у посібнику, щоб співпадали. Якщо є помилка, відкрити і виправити. Може, сума якась не та. Сфотографували реєстр у звіт, тепер касова книга залишилась нам. Реєстр закриваємо, касова книга теж є така кнопочка. Дата нас влаштовує, натискаємо ОК і дивимося касову книгу за поточний день. На початок дня ми мали двісті гривень в касу, на кінець дня ті самі двісті гривень. Які були операції? Так, прийшли гроші для виплати заборгованості дві тисячі вісімсот. І дві тисячі вісімсот ми виплатили. Прийнято від Таряник п'ятнадцять гривень, від Петренка дві тисячі чотириста шістдесят і на відрядження з банку взяли чотириста. Видали чотириста на відрядження, п'ятсот на господарські витрати, здали в банк виторг, що залишився, видали зарплату. І фотографуємо звіт. Якщо є якась помилка, наприклад, не п'ятнадцять, то ми можемо виправити тут, якщо зробили помилку, ну або в іншому документі, а потім оновити звіт. Два рази клацнути ось отут на оновити. І помилку ви виправите. Ось касова книга. Другий спосіб сформувати касову книгу – отчёты касова книга. Те саме вікно, окей, та сама касова книга. Запам'ятайте, що касова книга – це звіт, що формується на підставі зроблених документів, в яких є проводка триста один по касі. І останнє, що треба зробити, це ось такий звіт. Це не журнал ордер по рахунку триста один. А що це? Аналіз рахунка по субконто. Ось зробимо такий звіт. Отчет, аналіз, забула, аналіз рахунка по субконто. Значить, аналіз счета по субконто. Якого рахунка? триста один. За яку дату? За третє нуль четверте. По ту саму дату. Так, окей. Дивимося. Співпадає? Співпадає. Тоже робимо скріншот, щоб було видно, коли ви зробили. От я працюю, бачите, в двадцять один сорок шість. Зробили скріншот і вставили звіт. От і вся практична робота. Зайняла вона у мене двадцять дев'ять хвилин. Ну, тому що я знала, як її робити. Я думаю, ви за час справитесь і звіт зробите, і все у вас вийде. Єдина проблема, що хто ще не встановив програму і не взяв базу, то телефонуйте мені, коли в мене буде вільний час, я вам зможу допомогти. Будь ласка, не затримуйтесь, у нас кожен день будуть практичні роботи, і вони всі пов'язані між собою. Все, всі питання у Viber. Закінчую на цьому практичну роботу.